На Чернігівщині обікрали будинок ченця-відлюдника. Із бідної хатини винесли рекордну суму по 100 тисяч доларів, євро і гривень. І це лише за скромними підрахунками, адже люди, наближені до монаха, заявляють про зникнення 1,5 мільйона доларів. Грабіжників піймали швидко, але двоє наркоманів вже встигли витратити більшу частину грошей. Алла Скорик про підпільного ченця-мільйонера.
Невеличкий будиночок на околиці Чернігова відрізняється від сусідніх хіба що хрестом на стіні. Люди знають, хто там живе.
Ну, вроде батюшка. Там нападіння на їх, хотіли ограбити їх, там, що там робили, я не знаю, вважали, що в його там ікони позакопувані.
Злодії вичікували момент, коли будинок пустуватиме. Прийшли вночі, отруїли сусідських собак, щоб вони не здійняли галасу, і спокійно вийшли з подвір'я мільйонерами. Гроші лежали у тумбочці, їх навіть не довелося довго шукати.
Проникли, да, розпиляли грати, які були на вікнах, проникли всередину, де скоїли крадіжку. Сам потерпілий не знає точної суми викраденого.
У цьому будинку живе монах Херувим Дігтяр. Він називає себе схиігуменом, адже він відрікся від світу. Попри те, що чоловіку 86 років, його дуже важко застати вдома, він постійно подорожує Україною та Росією. Отець Херувим у православному світі особистість одіозна. З ним пов'язана купа скандалів. Одні називають монаха самозванцем, інші – праведним старцем. Його часто бачать на службі у Феофанії, там йому могли жертвувати величезні гроші на будівництво храму. Те, що він багатій, знали одиниці, припускають сусіди.
Ходив у такому усьому простому, без всяких всячин, щоб його якісь роги були. Ні, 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 ні.
Прес-секретар Чернігівської єпархії Української православної церкви Московського патріархату телефоном розповів, отець Херувим міг збирати гроші на будівництво монастиря у рідному селі Мощенки. Тепер нема за що навіть розробити проект, попри те, що грабіжників знайшли.
Співробітники карного розшуку отримали оперативну інформацію у відношенні двох раніше засуджених жителів міста Чернігова, які можуть бути причетні до даної крадіжки. Було вилучено у них загалом 36 тисяч гривень та близько 12 тисяч доларів.
У злодіїв вилучили церковне приладдя та ікони, які вони не встигли продати. З'ясувалося, що затримані причетні ще до двох десятків крадіжок у Чернігові. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, ТСН 1+1.